Та ёпсель-мапсель, блин. Так от всегда. З цими Жигулями так. Так, другий день, продовження. Зараз ми побачимо, як воно запуститься. Так. І чуть-чуть підкачаємо бензин. Запускаємо. Ну, вже набагато краще. А зараз ми машинку прогріємо трошки, чуть-чуть пару минут. От, заляю воду. Ну, не всю, звісно, хоча б половину. От, долию тосола. Часть. Чого так половину? Наполовину того, що зими морозів, я думаю, не буде. Якщо буде там мороз там мінус п'ять чи десять градусів, то в худшому випадку, і якщо розвести п'ятдесят на п'ятдесят, то воно не замерзне. От. А не хочу заливати чистяк, бо того, що лучше літом навесні промити систему два-три рази водичкою хорошо. І може ще хімію, а тоді залити чисто вже антифриз. Так. А, да, і ще потім возьму коробку, це все передачі повтикаю трошечки, щоб воно це все кардан, то есть коробка шестерні все покрутилося, хрестовинки теж, щоб вони на місці не залежувалися. Теж це все розрухаємо. Так, зараз ми ото вже трохи прогрівся. І зараз ми трошечки розрухаємо кардан, коробку. Так, обороти півтори, хай будуть. Ще навіть особо не нагрівся. Так, ладненько. Включаємо. Так, беремо другу. І потихеньку. Так, печка, що у нас тут? О, вже трохи вже нагрівається. Ну, ще поки той воздух це все вийде по системі, потім воно прогріється повноцінно, ще потім по-любому треба долити. Так, третю. Чуємо гул, да, так як оце все. Особливо взаді колеса оті. Так, четверту.
Да, до речі, от вам і ролики знімають. Покажуть тако на дорогу, що типа машина їде, да, потім спідометр, о, там сто сімдесят, сто вісімдесят. Ні, я не спорю, звісно, жига їде. Сам їхав е, сто вісімдесят, но по джі пі ес це не сто вісімдесят, а по джі пі ес це порядка сто шістдесят, там сто п'ятдесят п'ять. Ручник. Теж треба розробити. Задню передачу. Тормоз даже нажати. Теж хай чуть-чуть. Так, включаємо першу. Дивимося, що у нас на вулиці. Так, це у нас крутиться, хорошо. А це у нас поки не крутиться. Давай. Розробляйся. Без колодки лежало трошки. Ну, давай, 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 давай. Щось пит-, щось питається. Взяти бліцево якось його чуть-чуть під, підтормозити. Пробуємо досочкою підтормозити. Може, бул-, може получиться. Щоб там. О, єсть. Є. Блин, на камеру не видно, все. От і з тої сторони зараз працювало. Ця температура доходить до, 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 майже до вісімдесяти, але ще нема. Треба долити. Дозволяємо.
Так. Прогазовочку зараз зробимо. Так, це у нас перша, друга. Так, має то крутитися, це ні. З цієї сторони. Що? Що цікаво, зараз сидиш і відчуваєш оце от кардан, та як от крутиться. Ну, не сильно, слава Богу, бо якщо будете сильно відчувати, значить дисбаланс є. Так. П'ята. Ручник. Тормоз. Задню. Так. Хорошо. Вже тепліше. Ще навіть толком не нагрілося. Але термостат відкрився, значить сімдесят п'ять вісімдесят було. Під капотом сорок шість. Вольтаж зарядка, да, під капотом сорок шість, в салоні дев'ять. О, вже печка трошки ще тепліше. Так, габарит включили, можна включити аварійку, хай трошечки не поняв, що це на мене тут не моргає. Странно. Що лампочка накернулася мені. Блін. Отак от стояла машинка. Все працювало чітко. Тут хопаю. То має бути лампочка на поворот мигати. Десь що-то вже відійшло. Но працює, чути, що клацає релюшка. Блін. Так. Ближній. Блін. А вот на дальній, а на ближній. На дальній є світ. Індикатор.
Та йопсель-мапсель, блін. Так от завжди. З цими Жигулями так. Це працює. Не поняв. Не включається бакомір, уровень топлива електронний. У мене хоч і невірно показував, але так, підсвітка є, на ноги є. О, є. Блін, а це, це просто жесть, як все застаюється. Прийшлося клацнути тут включатель раза три-чотири. Я в шоці. Так. Підсвітка в салоні під ноги. Бардачок. Це я вже не пам'ятаю. Блін, і це не пам'ятаю, я в шокі. А, це вентилятор обдув заднього скла. Ну, вже тепліше. одинадцять і шість. Блін, конечно, за лампочку це обідно. Може почне, ну хоча сумніваюся. Потрібно вже. Так, тут у нас переключається зарядка, температура. Так, давлення масла працює. Ну-ка зараз вимкнути, провірити, чи на вулиці робить аварійка. А в салоні вже починає трошечки скло вже трохи відходить вже там от в углу. Сирость, туман. Ну нічого, значить буде на завдання подивитися до приборки, що там, як, коли.
Также ця штука не моргає, блін. Треба другу замовити на аварійку. Так, патефон включається. І магнітола працює. Прикурюватель. Все, все.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Так, це виключаємо. Це виключаємо. Так, е, бризкалка, бризкалка. Ух ти, працює, йолки-палки. Уху, дворники працюють.
От би зараз побіг ми до тебе, щоб летів разом лелеками в небо.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітри наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм силу, та ми маєм віру, та ми маєм силу.